Всім привіт! Ми раді поділитися з вами суперновиною від фонду TulSun. В рамках нашого нового проєкту «Діти й можливості» ми розпочали річний реабілітаційний курс фокус-групи із чотирьох дітей з інвалідністю із Фастівського навчально-реабілітаційного центру. Тож дозвольте сьогодні вам показати трішки більше про проєкт та реабілітацію наших діток.
Наш проєкт з фондом TulSun розпочався ще на початку літа, але оскільки була достатньо неспокійна обстановка в Київській області, то ми постійно переносили його. І початок дитячої реабілітації вже було покладено в липні місяці. До нас приїхало четверо дітей з Фастівського реабілітаційного центру, і ми займалися з нею реабілітацією. Входило в реабілітацію повністю комплексне лікування дітей, робота з психологами, робота з корекційними педагогами, з реабілітологами, дуже багато апаратних методів у нас і інших методик, і інших вправ.
Ми познайомилися напередодні з центром стимуляції мозку, також їхнім керівником. Нам дуже сподобалися їхні методи навчання дітей і реабілітації. Ми поспілкувалися тісно з деякими педагогами і дійшли висновку про взаємопрацю і допомогу один одному. Те, що тут буде поставлено, нами буде закріплено, нами, а також батьками підтримуватися. Адже діти з особливими освітніми потребами, вони потребують постійних занять. Не можна сказати, що дитина пройшла реабілітацію і більш нічого не потрібно робити. Потрібно. І наш центр разом з клінікою стимуляції мозку буде підтримувати взаємозв'язки і співпрацювати разом.
Ну, е, хочу перш за все сказати, що е, лікування таких дітей, воно і, і по, по сьогоднішній день воно е, являє собою вічний такий постійний експеримент. Ну, експеримент в якому в хорошому сенсі слова, тому що е, проводяться нові дослідження, робляться нові висновки, виготовляються нові, нове обладнання, і це не стоїть на місці. Ну, наш проект, він, не хочу сказати, що він самий новітній, але він прогрес, досить прогресивний. Прогресивний в чому? Прогресивний в тому, що наше обладнання фізіотерапевтичне, воно досить прогресивне. І очікувані результати, які можуть бути, ну вони вже є, ці результати, в когось більші, в когось менші результати, але вони є. Всі курси лікування, яких буде іще три до кінця року, результат буде
я думаю, ще кращий.
Після першого курсу реабілітації ми помітили позитивні зміни в його поведінці, в самоконтролі. А також у нас почав працювати імпульс, що він хоче в туалет. До цього у нас його не було так виражено, як зараз. І у нас позитивна динаміка в розвитку мовлення. Він реагує на, на мову і, і також старається її повторювати е, за, за нами. Прості елементарні слова.
Дитина була більш роздратована, неслухняна, непосидюча. Зупинити його це було неможливо. На даний час після реабілітації, що мені сподобалось, які зміни я побачила. Він більш став спокійний, у нас наладився сон. Він більше йде на контакт як з дітьми, так і з дорослими.
Після курсу реабілітації Саша розслабилася, значно розслабилася, так як у нас повишений тонус, то для нас розслаблення – це дуже, дуже великий плюс такий, що ну, то есть у нас є прогрес, у нас є. Ну, так як кажуть лікарі, що через дві неділі після закінчення курсу лікування буде ще краще. Ну, надіємося на це, що вона більш, більш розслабиться. Надіємося після трьох курсів лікування ще, які нас чекають попереду, що у нас буде дуже хороший результат.
Після проходження першого курсу реабілітації я е, бачу позитивні зміни у свого сина, а саме він став краще розуміти, що ми хочемо від нього, краще м, дав нам розуміння, що він хоче від нас, він більше звертається до нас в плані мовлення, розвитку мовлення. Краще трохи себе поводить, став більш слухняніший. Ну, я сподіваюся, що після проходження далі курсів реабілітації стан ще покращиться і
Цей проект дасть поштовх до створення більш інклюзивного суспільства, де кожна дитина має можливість розвиватися і реалізовувати свій потенціал. І найважливіше, це може змінити рівень усвідомлення громадськості щодо підтримки таких проєктів, реабілітаційних програм, в яких кожна дитина може досягати свого розвитку, реалізувати якийсь свій потенціал і змінювати до кращого.
Тож запрошуємо кожного небайдужого приєднуватись до нашого благодійного проєкту «Діти можливості» та разом з нами покращувати життя українських дітей-інвалідів. Разом ми здатні на більше.